Вітаю вас, брати та сестри! Сьогодні розповім про події, які відбулися минулого тижня в церквах нашого об'єднання в Україні та в Європі. восьмого та дев'ятого серпня у Мюнхені в церкві Living Hope відбулася дводенна зустріч, що зібрала пасторів, служителів та віруючих із різних країн Європи. У перший день на конференцію «Наставник від Бога» приїхало близько сотні служителів з Німеччини, Іспанії, Чехії, Італії, Польщі та інших країн. Єпископ Андрій Тищенко проповідував про те, що кожен із нас – це насіння в Божих руках, яке повинно померти для себе, щоб принести плід. Завершився день молитвою з помазанням. Наступного дня на служінні благословення зібралося вже близько двохсот людей. Єпископ Андрій говорив про звільнення від проклять і прийняття Божого благословення. Близько сімдесяти людей вийшли на покаяння. З четвертого по п'ятнадцяте серпня в Тернівці пройшла молодіжна біблійна школа Level Up. сто п'ятдесят учасників з різних областей України провели два тижні в навчанні, спілкуванні, іграх та змаганнях. Служителі ділилися важливими та актуальними для молоді темами, а під час інкаунтера багато молодих людей пережили звільнення і духовне оновлення. Учасники зізнаються, що цей досвід дав їм нові знання та откровення, які вплинуть на їхнє майбутнє. У польському місті Катовіце минулого тижня відбулось євангелізаційне служіння під керівництвом пастора Павла Мельника. На нього прийшли вісімдесят вісім людей, і вісімнадцять із них вирішили почати нове життя з Богом. Також минулого тижня у різних містах віруючі публічно засвідчили свою віру через водне хрещення. У Катовицях хрестилося вісім людей, в Кривому Розі – сімнадцять, у Знам'янці – шестеро, а в Житомирі ще сімнадцять, в Олевську – четверо. Вітаємо кожного із вас з цим важливим кроком. Капеланський патруль продовжує підтримувати тих, хто опинився в складних обставинах. Капелан Павло Підгорний, який постійно займається евакуацією мешканців із прифронтових територій, нещодавно вивіз дві сім'ї з села Орлів на Покровщині. Дякуємо всім капеланам та волонтерам за їхню мужність, відданість і щире серце. десятого серпня в іспанському місті Жерона пройшла жіноча зустріч під назвою «Серце сповнене життям». На неї прийшли тридцять жінок. Організаторка та спікерка Наталія Краснощок говорила про те, як Бог піднімає жінку з труднощів і комплексів, зцілюючи внутрішні рани та допомагає адаптуватись на новому місці. двадцять четвертого липня пастор Володимир Аніщенко разом із командою служителів відвідав геріатричний пансіонат в Переяславі. Там вони читали Біблію, розбирали нагірну проповідь і молились разом із сімдесятьма присутніми молитвою покаяння. Наприкінці зустрічі роздали сто вісімдесят подарунків.
В серпні також відбулося кілька дитячих таборів. В Олевську три дні працював наметовий табір для сорока п'яти дітей, організований пасторами Артуром і Леонідом Тимощуками. Там діти грали, купалися, слухали біблійні історії та знаходили нових друзів. У Львові громадська організація «Моя незалежна країна» провела чотириденний табір «Multisport» для сімдесяти дітей, серед яких були діти військових, переселенців та місцевих мешканців. Програма поєднувала спорт, командні ігри та розмови про дружбу, чесність, прощення і любов до ближнього. А в Золотоноші ще в липні служителі Запорізької церкви провели табір «Maximum» для дітей поліцейських і жителів прифронтових сіл. Його мета – дати дітям відпочинок, зняти напругу та створити атмосферу довіри. Якщо ви ще не зареєструвались на місіонерській школі, саме час зробити це за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Наведіть камеру свого телефону, зісканувавши код, та перейдіть у форму для реєстрації. Слідкуйте за новинами Харизматичної Євангельської церкви України в соцмережах та ставайте партнерами телеканалу «Новий Християнський». І нехай Господь благословить вас. До зустрічі!